Добрий день, діти! Запрошую вас в гості до весняної квіточки. Сьогодні в неї в гостях вже була бджілка, а зараз підемо і ми. Посадили в квітнику квітку ніжну і струнку, жовті ніжні пелюстки, зеленесенькі листки. В квітнику у нас вже зріс гордий красень – це нарцис. Ви, мабуть, вже його бачили, коли гуляли на вулиці. Нарцис – це перша весняна квітка. Давайте, діти, його уважно, уважно роздивимось. Нарцис має тоненьке, зелененьке стебло, зелені тоненькі видовжені листочки. Сама квіточка жовта або біла, має шість пелюсток та яскраву ніжну серединку. Діти, ви знаєте, що зривати квіти не можна, краще їх сфотографувати або намалювати. Тож і ми з вами візьмемо аркуш паперу, фломастери та намалюємо ту чарівну квіточку нарцис. Спочатку малюємо тоненьке зелененьке стебло, потім зелений видовжений, теж тоненький листочок. Розфарбовуємо зеленим фломастером. Ну а тепер будемо малювати жовтим фломастером саму квіточку. Як же я казала, в неї шість пелюсток. Вони овальної форми, але кінчик, на кінчику в них такий трикутничок гостренький. Шість. Так. А серединку ми намалюємо помаранчевим фломастером, більш яскравою. Якщо діти хочете, то ви можете розмалювати нарцис жовтим кольором. Вони бувають білі, то жовті. Ось такий портрет в нас вийшов. Хочу подивитися і ваші роботи.